Слава Богу. Цінуймо час, життя не вічне. Ти ще сьогодні є живий, а завтра хто сказати зможе, що він зустріне день новий? Усі ми, друзі, в руках Божих, життя і смерть в Його руках. А ти до вічності готовий? Що наповняє спокій, страх? То тут, то там ми чуєм горе, а ми живі, у нас спокій. Цінуй цей час і дякуй Богу. Не завжди буде так, повір. Ми відкладаємо все на завтра. Ще встигну, я ще молодий, та смерть нікого не чекає. Їй не важливо, ти який. Ось чуєм, хтось спішив додому, сталася аварія страшна, і в одну мить когось не стало. Таке коротке є життя. Хтось вирішив нирнути в воду, поплавати він захотів, і потонув, не повернувся. Так мало років ще прожив. А хтось з останніх сил боровся вірус страшний перемогти. Та інша була воля Божа, забрав його він із землі. Тут вже ніщо не допоможе, ні гроші, слава, ні звання. Розводять лікарі руками, одна надія на Христа. Чи був готовий, не готовий, один Господь про це лиш знає. Та душа вічна, пам'ятаймо, вона ніколи не вмирає. Наші діла йдуть вслід за нами, й одного разу в судний день ми перед Богом всі предстанем. Що Господь скаже для тебе? Задумайся, о, зупинися, ти переглянь ще раз своє життя. До зустрічі готуйся, сестро, брате, чим є наповнена посудина твоя? Поки Господь дарує час, спішімо, безцінним маслом запаснись. Настане день і буде пізно, сьогодні треба це зробить. Сьогодні час спасіння, благодаті, сьогодні милості і покаяння час. А завтра, завтра може не настати, а всі наші завтра в Господа руках. Де будеш ти у вічності? На це питання дай відповідь для себе сам. Прошу, не запізнись, прийди до Бога, щоби не плакать потім гірко там. Без Бога щастя взагалі немає. В кінці життя тебе погибель жде. Ще поки заклик Господа лунає, не відкидай, чекає Бог тебе. Амінь.